З найсвіжішими новинами з життя українського війська програма служу Україні сьогодні в програмі 22 роки на варті незалежності, що змінилося у вітчизняному війську, як міністр оборони перевіряв військових льотчиків у Василькові, та який світовий рекорд встановив вітчизняний вертоліт. 22 роки незалежності. Проблеми були як в державі, так і в армії. Але у керівництва Міноборони є мета у 2017 році досягти європейських стандартів. І основу вже закладено. Наша армія одна з найбільших у Європі. Навіть попри те, що йде реформування з майже 800 тисяч, що Україна мала за радянських часів, чисельність її війська скоротилася в чотири рази. І цей процес триває. 122 тисячі осіб. Таку кількість вважають оптимальною для наших збройних сил. Если мы говорим о новом облике вооруженных сил, мы говорим, армия должна быть мобильная, компактная, профессиональная, небольшая по численности. Мы проводили расчеты в наш центр, и мы как раз считаем, что при адекватном Переворуженні армія може мати 120 тисяч численних. Реформування триватиме до 2017 року. Протягом наступних Збройним силам України обіцяють сталий розвиток. Протягом 2012-2015 років майже всі основні види озброєнь потребуватимуть заміни і переоснащення, починаючи з. 2013 року і найближчі два роки буде грошове утримання вирівнено по всім категоріям і родам військ до двох разів в порівнянні з початком 2012 року. Перші кроки до стандартів у провідних армій світу Збройні сили України вже зробили. Кількість бойових літаків збільшилася у півтора разу. Технічну готовність бойових кораблів, катерів відновлено. Модернізовані літаки, вертольоти, бронетранспортери прийнято на озброєння. Підводний човен Запоріжжя вийшов у море та виконав занурення. Корвет Тернопіль на бойовій службі він уже взяв участь в антитерористичній операції Чорноморська гармонія і все це вперше за часів незалежності України. Збільшена наплаваність кораблів і суден. Зросли показники в підготовці пілотів, особового складу військ біргової оборони, водолазів підрозділів забезпечень. Поточного року вперше в своїй історії національні військово-морські сили приступили до виконання завдань бойової служби, відновили військово-морську присутність у тих районах Чорного моря, де Україна як морська держава має національний інтерес. Українські військові беруть активну участь у міжнародних навчаннях. Вони обмінюються досвідом зі своїми іноземними колегами, навчаються від інших та діляться власними здобутками. Чимало наших вояків, які пройшли гарячі точки, мають гарну репутацію як серед своїх колег з інших держав, так і серед місцевих жителів країн, де виконують миротворчі місії. Рівень підготовки українських військових дуже високий. Вони виконують усі поставлені завдання, і я вважаю, що у них велике майбутнє. Головні сили нині направлені на створення професійної армії світового зразка. Для цього наші збройні сили мають повністю перейти до комплектування військ контрактниками. За планами, останній призов пройде восени цього року. Служба стає привабливішою в усіх видах та рудах військ, адже зросло грошове забезпечення. Одним із пріоритетних напрямів залишається забезпечення військовослужбовців житлом. Первый, мотивация мотивація служити обеспечение жилом. Люди приходять состоявшиеся, им, нужно, їм необхідно жилья. Ми це понимаем. Для этого сейчас, в первую першу, помимо того, що у нас э, казарми по частям, ми делаем реконструкцію казарм з э, бюджетних средств і не только. Проблеми звичайно є та українські вояки не втрачають запалу професійного підходу до виконання завдань, навіть встановлюють світові рекорди. Які вони сучасні збройні сили на варті незалежності України. У льотчиків із Василькова бойова тривога. Вони знешкоджують умовного противника. Готовність військових діяти у будь-якій ситуації особисто перевіряв міністр оборони України Павло Лебедєв. Четвер у Васильківській бригаді тактичної авіації виявився надзвичайно спекотним і не тільки через погодні умови. До підрозділу завітав особисто міністр оборони України Павло Лебедів. Головна мета візиту перевірити готовність льотчиків до виконання бойових завдань. Система візапних і внепланових бойових тривог, вона працює, вона дозволяє виявити ті недостатки і. Прімущества, які є в ворожових силах, соответственно, їх устраняти, и і держати силы сили постоянной готовності по выполнению поставлених задач. Очільник оборонного відомства саме ознайомлювався з порядком несення бойового чергування льотчиків, коли у бригаді пролунала команда повітря. По тривозі у небо піднялись два винищувачі міг 29 Вони перехопили літак-порушник та примусили умовного противника здійснити вимушену посадку. Операція тривала не більше ніж півгодини. Екіпажі виконали поставлену бойову задачу. Оценка положительна. Як і екіпажі, так і командування бригади. Перш ніж сісти за штурвал винищувача, льотчики на зліченні годину проводять на тренажерному комплексі. Наразі ми виконуємо парою політпарою. Тренажер КТС-20Н найкращий тренажер в Україні, вважається. На цьому тренажері можна виконувати всі елементи польоту, як одиночно, так і в складі пари. Наразі я виконую роль ведучого пари. Капітан Єрка ведений пари. Ми можемо виконувати всі елементи фігури Биве застосування як по наземним цілям, так і по повітряним цілям. Утім, як кажуть, важко у навчанні, легко у бою. Досвід набути на тренажерах неодмінно знадобиться на практиці, адже мати справу доводиться і з реальними порушниками повітряного простору, причому доволі часто. Здебільшого це цивільні особи, власники вертольотів, літаків та дельтапланів. Порядка одного-два рази в місяць. От нам предстоїть такі діла виконуємо. От а бойові тривоги бувають намного частіше. Сьогодні, поки ми літали, вже була одна тривога. Якщо учебні задачі, то в принципі они известны, які цели. А якщо бойові задачи, то тоді ну, другий психологічний настрой, звісно. Тоді ну, ми і так серйозно относимся к своєї работе, ну тоді ще более відветственность ложиться на все цело. Та якими б не були порушники умовними чи реальними, українські АСНБА довели, що готові гідно виконувати поставлені перед ними завдання. У Криму встановили новий світовий рекорд. Модернізований і оснащений українськими двигунами вертоліт Мі 8 здійнявся в небо на висоту 9150 метрів. Старі гелікоптери модернізують в кожній державі. Та Україна, оснастивши легендарний мі 8 двигуном власного виробництва, отримала принципово нову машину. Піднятися вище Евересту за 29,5 хвилин можливо. Довели військові вертолітники. Український екіпаж встановив новий світовий рекорд. На модернізованому МІ-8 Україну з такої висоти змогли побачити разом з військовими льотчиками-випробувачами і представники авіаційного підприємства Мотор січ де сконструювали і виготовили нове серце для легендарного гвинтокрила. Одна з особливостей Вердальоту зазвичай в тому, що він з цим двигателем, новим двигателем 95 п'ятого покоління, може літати через гори. Що таке 9 кілометрів 150 метрів. Це висока гора 8 кілометрів 600. Выше нет гор. И такой вертолет с такой взлетной массой, как этот вертолет, еще не поднимался нигде в мире на высоту 9 километров. Осучаснюють моделі гвинтокрилів в усьому світі, та наша держава, розробивши для мі 8 новий двигун, отримала унікальний гелікоптер, здатний працювати за будь-якої погоди. Тож встановлений рекорд не просто чергова відзнака чи запис книзі рекордів Гіннеса. Перш за все, він доводить універсальність мі 8 МСБ. Вертоліт здатний обслуговувати морські нафтопроводи та незамінний під час миротворчих операцій. Це більша безпека для льотчиків. Це більше можливості для е, обладнання вертольоту, для е, його озброєння і таке інше. Він, бачите, більш маневрений, більш швидкісний, е, у нього, у нього е, висотні характеристики збільшені. Я хочу сказати, що всі, вся подальша модернізація вертольотів Збройних сил України буде проводитись з. За такими двигунами. Двигатель не теряет мощности и может перевозить полную нагрузку при температуре окружающего воздуха плюс 52 градуса. Если на всех вертолетах, которые сегодня летают под этой же маркой Ми, Ми 8, при жаре плюс 50, должны половину вооружений снять или половину взять войск, половину солдат не взять, то сегодня этот вопрос решен. На висоті понад 9 кілометрів повітря розріджене, тому пілоти в кисневих масках інакше неможливо дихати. За штурвалом Сергій Тішков, – випробувач першого класу, учасник бойових дій в Афганістані та Югославії. На його рахунку більше восьми сотень бойових вильотів, тобто майже рік проведений в небі. Після повернення з миротворчих місій перекваліфікувався у випробувачі. Здійснив 650 посадок вертольотів із вимкненими двигунами. Сергій Михайлович вже встановив сім світових рекордів. На досягнутому не зупинився. Цей політ теж рекордний. Температура мінусова денус тридцяти градусов. Політ пройшов удачний успішно по схемі, Як до заплановано. Вертольот ще раз продемонстрував. свои великолепные качества двигатели работали прекрасно и погода сегодня удалась поэтому а, как говорят технический прогресс не остановить этот вертолет еще будет летать я думаю еще лет 100 Комісія Міноборони вже порекомендувала взяти вертоліт на озброєння а найближчим часом до мотор Січ для модернізації передадуть ще пару Мі-8. До речі, двигун, яким оснастять гвинтокрили, перевищує ресурс свого попередника вдвічі, що значно зекономить державні кошти на утримання крилатої машини. Далі у програмі, які військові навчання відбуваються без жодного пострілу? Новинка від харківських авіаконструкторів та служба в армії, все ж таки і жіноча справа для чого дівчата йдуть до війська. Розпочалася щорічна активація чорноморської групи Блексіфор. Цьогоріч спільною флотилією командуватимуть українці. П'ять військових суден на чолі з кораблем управління Славутич вже вийшли у напрямку російських берегів. На шляху до порту новоросійськ моряки виконають більше десятка різноманітних завдань. На танки різнавтою виникла пожежа. Потрібно терміново приборкати полум'я та врятувати екіпаж. Таким буде перше завдання групи Блексіфор. Також моряки проведуть тренування з протишовнової та протиповітряної оборони, вчитимуться знешкоджувати міни і здійснювати гуманітарні операції. Серед військових навчань ці найбільш мирні, адже проходять вони без жодного пострілу. Активацію ми проводимо тільки для того, щоб ще раз разобідітися і перевірити слаженість екіпажів дать определенні навыки з определеними задачами їх утвердить, дати оценку нашей совместной работе і поставить следующие задачи на послідучі активації перед тим, як ми будемо передавати командування вже следующей сторони. Шість країн чорноморського регіону, серед яких і Україна, вже 12 років поспіль проводять такі тренування. Цьогорічна активація триватиме до 3 вересня. Учасники Блексіфор не лише відпрацюють морі спільні тренувальні операції, а й здійснять дружні візити до портів Росії та Туреччини. Урсанти університету повітряних сил відтепер підкорюватимуть небо на харківській авіатехніці. Нещодавно військовий виш отримав легкомоторний літак ХАЗ-30. Нову крилату машину армійці вже встигли випробувати. Як пройшов політ та кому пощастило керувати? дізнаєтесь далі. Право першим піднятися в небо отримав курсант Іван Смеречанський. Цього майбутнього пілота обрали не випадково. Хлопець, відмінник навчання, син військового льотчика прагне досягнути не менших висот, ніж батько. Тож 30-хвилинний політ на новій машині для нього важлива подія. Побачив зверху землю, побачив, як наскільки наша красива українська земля. Перший політ був дуже не це. Незабувайний політ. Ось. Роз мені інструктор все розповідав, навчав, як потрібно управляти літаком. Літак управляється дуже легкі в керуванні. Перший навчальний виліт, як власне, і всі наступні, курсанти здійснювали на літаках Л 39 ще радянського виробництва. Відтепер льотчиків готуватимуть за новою програмою. Ази професії вони будуть засвоювати на ХАЗ-30. Це дасть змогу суттєво заощадити пальне, а відтак і кошти. До того ж, ціна харківської крилатої машини своє, значно нижча ніж у найближчих конкурентів. О, Ми е, виграли в місті аероклубом тендер. Були представлені німецький самоліт, австрійський і наш. Я вважаю, що вибір зроблений... Достаточно удачний самольот комфортний. Ви бачите його в польоті він виконує елементи вищого пілотажу. Швидкість Х-30 – всього 200 кілометрів за годину. Та для тренування початківців він підходить як найкраще. На відміну від інших навчальних літаків, хас може здійнятися в повітря навіть з ґрунтової злітної смуги. За допомогою цієї легкомоторної машини курсанти навчаються упевнено виконувати льотні завдання. Згодом це дозволить їм впевнено пересісти на л 39 а далі і на бойовий міх. Хто сміє стріляти, хтось готувати. А справжній розвідник повинен вміти все. У Кримських горах дислокувалась розвідгрупа, аби вкотре перевірити, на що здатна в екстремальних умовах. Далеко не кожному під силу кілька годин лежати нерухомо, орієнтуватись у темряві, долати багатокілометровий марш і поти від супротивника виконувати бойове завдання. Що іншим, не до снаги для цих юнаків буде на справа. Щороку вони проходять спеціальний курс виживання для розвідників, адже в реальних умовах найкраще тренувати витримку. Нескільки разів в рік ми їздимо на курси виживання в судак в спеццентр. Там є один із. семи спеццентров по подготовке, один из семи мировых спеццентров по подготовке для выживания в экстремальных условиях. Там в течение двух недель обычно группа из пяти человек проходит Непосредственно курс для відпочинку. Група облаштовує щось на зразок табору так звану днівку. Усе за встановленими правилами: пости, система візуального оповіщення, мінно-вибухові загородження та навіть запасний вихід. Це місце ретельно маскується від сторонніх очей. Ну, лагерь в основному оборудується не, желательно, недалеко від місць, з яких можна спокійно добувати воду в польових умовах. Внутри лагеря можна оборудувати два-три места для добычи води. Это на экстренный случай, якщо вже так прижало, що ми не можемо покинути, наприклад, данный район. Розвідник назавжди встигає скористатися зброєю. Відтак повинен уміти мало не голими руками здолати ворога. Тому кожен із наших героїв прийомами рукопашного бою володіє досконало. Щоб відновити сили, теж потрібні певні навички та спритність. Адже готувати їжу доводиться з підручних засобів і непомітно для противника. Тут вже не до вишуканих страв. От наша печ, наш казан, на якому ми готуємо їжу. Піч, виходить, не, не має диму. З обратної сторони у нас підкладка дров є, зверху ставиться казан і все. І піша готується. Все, що водяться, повзає, літає. Сьоми в фіш до життя в складних умовах. Нашим героям не звикати під час навчання розвідгрупа може блукати лісами та ночувати просто неба впродовж п'яти-семи днів. Польова романтика вабить цих хлопців, тож вони обрали професію розвідника. Хорошу фізичну підготовку та командний дух показали військовики на чемпіонаті Збройних сил України з воєнізованого кросу. Вболівали за спортсменів і наші журналісти. Всього 10 команд із різних військових частин. Кожен учасник має автомат та протигаз. Зі старту спортсмени у погонах долають дистанцію півтори тисячі метрів. Далі вогневий рубіж. Завдання вразити мішені. На кожну ціль по три набої. Не влучив, отримав штрафні секунди. Останній етап метання ручних гранат. І на фініш три тисячі метрів позаду. Ми проходимо практику практику в аеромобільному батальйоні. на соревновання приїхали поболіти за наш батальйон. Надіюся, що вони виграють. Результати хороші. Ми за нього боротьба була напруженою. Усі команди змагалися чесно і завзято. Та чемпіонами другий рік поспіль стали військовослужбовці з Новограда Волинського. Капітан команди Леонід Давидовський зізнається, що готувалися довго і смак перемоги того вартий. Головним секретом успіху нашого є сила волі кожного воїна, який приймав участь через біль, через травми. Дуже задоволений. В цьому році у нас результат майже на Півтори хвилини краще ніж в іншому. Думаю, що в наступному ми будемо продовжувати в такій же динаміці. Нині 30-та бригада на 100% укомплектована контрактниками, тож і не дивно, що виборюють перемогу справжні професіонали. В українському війську вже були проведені змагання зимового та літнього біатлону бігу на 1100 метрів з подоланням смуги перешкод. Для військових це не просто спортивна розвага. Всі ці вправи необхідні для виконання бойових завдань. У свої 14 вони вже живуть за армійським графіком, вчаться виконувати накази командирів та прагнуть стати справжніми військовими. 300 юнаків змінили шкільну форму на однострій. Попереду два роки навчання у Київському військовому ліцеї імені Івана Богона. На обличчях хвилювання від передчуття незвіданого, адже від сьогодні для них розпочинаються справжні будні ліцеїста. Цьогоріч 300 триста хлопчаків прибули до навчального закладу, щоб розпочати військову кар'єру. І в той час, коли школярі ще насолоджуються літнім відпочинком, богунці готуються до навчального року. Відповідна є своя специфіка, своя система підготовки. Потрібно по перше за все отримати однострої, підготувати їх. Вивчити, щоб вони структуру навчального року, систему навчання, розпорядок дня, їдальня, лазного, прального. Погова система навчально-виховного процесу це це, це це за цей час. За ці 10 днів вони повинні засвоїти і вже з 2 вересня почати навчальний рік. Підйом о сьомій відбі одесятій. Юнаки до початку навчального року повинні опанувати головні елементи арсеналу ліцеїста. Першокурсник Андрій впевнений, важко в навчанні, легко в бою, адже завдяки напруженому графіку, хлопчаки стають загартованими воїнами. Я вважаю, що цей заклад дуже тяжко вступити, тому що він. Вимагає багато знань та зусиль, так як від ліцеїста, так як і від абітурієнта. Щоб триматися в тонусі, потрібно мати гарний фізичний стан та старатися, гарно навчатися. Кожен рік до ліцею вступають чимало юнаків і сімей військових та багато хто прагне стати першим вояком у своїй родині. Один із них Микита Бойко. Він уже визначився із вибором майбутньої професії. Хочу стати офіцером на вражаних сил України. У мене в сім'ї нікого не було воєнного. Я хочу стати першим у своїй сім'ї. Хочу закінчити академію воєнної в Львові Петра Сагадачного. Попереду хлопців два роки навчання, тож є час звикнути до армійської каші, відстояти свої перші наряди та найголовніше потоваришувати. Адже саме військовий колектив згуртований по справжньому. Першокурсник Андрій переконаний, міцна дружба зароджується тут у ліцеї. В цьому ліцеї шістьсот чоловіків. Серед шістдесяти чоловік я вже досить багато знаю своїх товаришів. Сто Боярки, які навчалися зі мною два роки. І ще в мене є є, є товариші, які навчалися навчаються тут, на старшому курсі. Микита Олексій форму носить вже третій рік поспіль. Спочатку юнак закінчив борське відділення для учнів восьмих-дев'ятих класів. Нині він другокурсник ліцею. Про свій вибір не жалкує, він не щоток знає, як військове виховання впливає на світогляд. Наші офіцери нам дали перший день зрозуміти, те, що не буде так, як, наприклад, у серіалі Кадети або, наприклад, як, як я бачу це за парканом. Я раніше не цінував багато тих речей, які я, наприклад, сьогодні ціную. Наприклад, зараз я ціную свій вільний час, який мені дають, тому що сьогодні 30 хвилин. Тобто, ну з'явилися нові ну, пріоритети в житті. До початку навчального року залишився лише тиждень. За цей час юнакам потрібно звикнути до однострою, ознайомитися з армійським побутом та навчитися карбувати крок. Вона могла стати неабиякою спортсменкою або ж чудовим економістом, але жага до пригод та потяг до гострих відчуттів перемогли. Наша героїня вирішила обрати військову кар'єру та спробувати себе в армійській справі. Анастасія студентка Кримського агротехнологічного університету. Молода, енергійна та завзята. Вона впевнено крокує по життю та досягає поставленої мети. В свої 27 років дівчина вже встигла спробувати себе не в одному виді спорту. Ми займалися хореографією, займалась легкою атлетикою, баскетболом, на дзюдо ходила восточними танцями займалася, в хорі пела. Але всі ці захоплення дівчина залишила заради мрії вдягнути військову форму та відчути армійську романтику. Настя дуже багато разів говорила, що вона хоче в армію. Тобто, да. Були моменти такі, коли навіть ми її відговорили, ну, подумай, ти ж все-таки дівчина, зачем вона тобі треба? Може, не стоїть цього робити. Ну, вона как бы, вот, стоїть на своєму, да, їй хочеться в армію. Їй хочеться носити форму. В дитинстві Настя не бавилася ляльками, як інші дівчатка. А боролася з хлопчаками, лазила по деревах, ганяла м'яча. Була справжньою розбишакою. Мога дуже парні було на вулиці, Дівчик так немного було дівчанок. В основному всі, ну, какби там пару дівчонок і останні всі ребята, получається, вічно в пацанські ігри в такі, ну в мальчишівській грали, там войнушки, там козаки розбойники, такого. Ну, в так. Такі речі в основному всегда грали, тому, може, у це відложилося, що вона так захотіла в армію. Зараз дівчина підтримує себе у формі, напружено, займається тайським боксом, адже хоче служити в спецпідрозділі, можливо, у морській піхоті. А там на першому місці фізична підготовка. Мені дуже подобається. Там ті типу, польові учені те інтересне. Тобто марш броски там якісь там маршировки. Ну, то есть для мене це цікаво. Це щось нове, необичне. Анастасія не єдина прагне вдягнути військовий однострій. З кожним роком кількість жінок військовослужбовців у Збройних силах України зростає, але хтось іде служити, продовжуючи династію військових, хтось шукає стабільності та впевненості в завтрашньому дні, а хтось за покликом душі і здійснює свою мрію. А далі огляд військової преси з наступного року до ВМС приєднаються підрозділи винищувальної авіації та протиповітряної оборони. Про зміни, які відбудуться, командувач військово-морських сил Юрій Ільїн розповів газеті Флот України. Як змінилась армія за роки незалежності, та до чого призведе до реформування збройних сил України? Яким чином гурт мандри змусив військових у Косові скласти зброю? Про це ви дізнаєтесь зі шпальт народної армії. На жаль, наш ефірний час вичерпано, та ми зустрінемось рівно за тиждень. Хай щастить.